Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас вітати. Дітки, нагадайте мені, яка пора року на вулиці? Осінь, звісно. Дітки, восени, чому ми кажемо, що осінь? Які ознаки? Так, стає прохолодно, сонечко не так світить, дме вітер, так? І частіше йдуть вже холодні дощі. Дітки, але що ми з вами розглядали? Яка осінь у нас, дітки? Щедра, багата, не тільки на овочі, фрукти, але й на саму красу природи. Так, дітки? Ви зі мною згодні? Ми з вами вже подорожували по нашій території, да, дитячого садочка? І я вас запрошую ще і надалі подорожувати і спостерігати, які ж зміни в нас настають з кожним днем. Дітки, давайте розглянемо. Це берізка в нас росте. Так, дітки, це молоденька берізка. Подивіться, на ній вже листочки жовто-зелені. А це, дітки, листочки з яблуні. Вона теж молоденька. І на ній ще листячко зеленого кольору. Дітки, а ось у нас є ось така берізка, то низька, а це висока. І на ній вже якого кольору листячко? Так, жовтого, помаранчевого. Це, дітки, дерево. Великий, величезний каштан. І ми з вами можемо поспостерігати, що на ньому вже листя вже майже всі сухі. Вже листя на землі опало з дерева. А це погляньте. Так, це горобина. Подивіться, дітки, який колір яскравий, так? Ось які вже ягідки у горобини. Пам'ятаєте, ми з вами взимку її розглядали? Так, вона дуже корисна і красива. А це листя. Як дерево називається? Так, клен. Кленові листя. Вони ще теж мають зелений колір, але вже починають, дітки, жовтіти.
Дітки, тож я вас запрошую до нашої майстерні, де ми з вами зробимо аплікацію «Осіннє дерево». Ми вже з вами ліпили, так? А сьогодні я вам пропоную наклеїти. Але листочки в нас будуть незвичайним способом, дітки, які дізнаємось у групі.
Дітки, ось таке осіннє, яскраве, різнобарвне дерево з листочками я сьогодні вам пропоную зробити.
Зробити таке дерево так незвичним способом нам потрібні ось такі м'якенькі в'язальні нитки. Подивіться, які, скільки в мене клубочків багато. Дітки, давайте подумаємо, що можна з них зв'язати? Так, і шапки, так, і рукавички. Дуже багато, і шкарпетки теплі, так, дітки? Вони дуже-дуже м'якенькі. А ще люблять дуже ними гратися котики, так? Дітки, я сподіваюся, ви вдома знайдете. Нам потрібно відрізати шматочок ось такої нитки. І так потрібно зробити з кожним кольором. У нас будуть які кольори ми бачили на вулиці листя? І зелені, і червоні, і помаранчеві, і жовті, так? Тож нам потрібно, дітки, нарізати їх ось такими невеличкими маленькими шматочками. Ось так. Видно? Ви вже ножицями вмієте користуватися, так? Ми з вами вчимося. І ось так треба нарізати кожного кольору, яким ми будемо працювати. Дітки, ось у мене вже є макет дерева, да, з гілочками. Ви можете намалювати, вам можуть матуся, або наклеїти з кольорового папіру. Нам потрібен клей, пензлик. І ось я вже, дітки, нарізала різних-різних маленькі шматочки з наших ниток, які нам допоможуть створити ось такий осінній пейзаж. Нам потрібно, дітки, взяти пензлик та нанести дуже-дуже багато клею на наше дерево. Клея не жалійте, ви все потім поприбираєте після себе, так? І ось так ми наносимо на всі-всі гілочки. Не забуваємо, як ми тримаємо, так? Наш пензлик трьома пальчиками, так? І так як листячко наше вже падає з дерева на землю вниз, ми ще зробимо наш листопад
Листячко на землі. Ось так я вже нанесла, не жаліючи, да, нашого клею, щоб наші ниточки змогли приклеїтися. Ось так. І тепер, дітки, ось так по невеличким шматочкам, ось і помаранчевий, і зелений, і шматочок червоного ми будемо з вами розподіляти до наших гілочок. Дітки, це дуже цікаво і творчо вийде в нас. Ось на всі, всі гілочки.
Кап-кап-тук-тук, весело стрибаємо, листячко під ноги тихо опадає. Разом заспіваймо пісеньку дзвінку, осінь привітаєм дружно отаку. В кошику у білки яблучка, грибки, їжачок з лісу несе колючки, гарбузи на грядці радісно блищать, осінь і малята люблять танцювать. Кап-кап-тук-тук, весело стрибаємо, листячко під ноги тихо опадає. Разом заспіваймо пісеньку дзвінку, осінь привітаєм дружно отаку. Вітерець танцює, листячко кружля, пташечка у вирі крильця розправля. Осінь чарівниця всім нам принесла свято золоте, де радість ожила. Кап-кап-тук-тук, весело стрибаємо, листячко під ноги тихо опадає. Разом заспіваймо пісеньку дзвінку, осінь привітаєм дружно отаку.
Притискаємо нашою серветочкою їх охайно. Ось, подивіться, дітки, яка в нас вийшла з вами краса. Дітки, це так захоплює і так цікаво. Спробуйте, будь ласка, мені дуже сподобався.
Цей метод приклеювання нитками. А ви спробуйте теж цим способом, добре? І надіслати мені. Можливо, ви щось сюди своє дофантазуєте. А ми будемо чекати. До нових зустрічей!